Мам, як тобі Тесла? Зручна машина?
Так, хороша машинка.
Хороша машина. Як ви думаєте, це було жорстко, що я маму взяв у десятиградусний мороз ще й з вітриком? На Теслі вигідніше їздити, ніж на інших автомобілях. Чому? Клас! Оце машина! Особливо на екран. Оце екран! Таке відчуття, що ти взагалі їдеш в космічному кораблі. Майже кожного тижня отримується і бонус сто доларів. Ну, в мене зараз задача проста, мені треба на кількість працювати. В ліфті крутіші бонуси. Пасажир такий балакучий, тріщав і тріщав всю дорогу. Коли ти тільки вливаєшся в цю двіжуху, фішка в цьому бонусі. Не реєструйтесь от просто так. Зареєструюсь в Uber, а просто так, типу, щоб було. Мені не дуже це подобається чекати пасажирів. Коротше, подруга так і не вийшла. How you doing, guys?
Pretty good. It's a birthday celebration.
Oh, happy birthday. Я позвонив, вона трубки не взяла, потім наступний крок — відмінити поїздку. Побув я на зарядці, назаряджався. Якщо ти зарядився, в тебе є п'ять хвилин, щоб відключити зарядку. Приймаю рішення, їду на українське село, десь там далеко за океаном. Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні ми з вами будемо таксувати на Теслі. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, звідки я взяв Теслу, які заробітки на таксі на Теслі. Тому поїхали! Так, ось о теслянчик. Дивіться, яка вона брудна. Просто. І щоб вона була чистенька і платили хорошу чаюху, треба їхати на мийку і її помити. А хто зі мною поїде? Правильно, моя мама. Вона до нас приїхала на три місяці. Ось дивіться, яка грязна. Зараз ми це все бистренько заберемо. Мам, як тобі Тесла? Зручна машина?
Так, хороша машинка.
Хороша машина. Зараз їдемо на мийку, а потім я вже буду виїжджати на таксі.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось моя рабиня Ізаура. Попала в полон і давай вже машини зразу прибирати. Мам, що важче, сапать рослини чи пилососить машини?
Сапать рослини.
Важче, да?
Да.
Все-таки машини легше. Ну, не, непогано.
Да, так.
Коротше, працюємо, бо холодно, треба рухатися.
A lot of pain, some things are not The same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Да, друзі, в Америці я почав займатися е, орендним бізнесом. Я здаю автомобілі в оренду для е, людей. Хто приїжджає в Чикаго, кому потрібен автомобіль, е, в кого поламався автомобіль. Коротше, якщо вам потрібен автомобіль в Чикаго на оренду, то звертайтесь до мене. Посилання на інстаграм е, внизу під відео. Якщо вам потрібна допомога із заповненням будь-яких документів, там подати заявку на U four U, зробити T P S, репароль, відкрити компанію в штаті Іллінойс, подати на Social Security, подати на лотерею Green Card, все, що вам потрібно по документах, пишіть моїй дружині Валісі. Також посилання на інстаграм внизу під відео. Підписуйтесь на наші інстаграми. Там ми швидше показуємо інформацію, бо в YouTube поки зальєш той відос туди-сюди, а там ми відразу показуємо от, в, ре, в, ре, в реальному часі, що відбувається в нашому житті. Так що підписуйтесь на наші інстаграми. Все, друзі, ми з мамою машину помили, мама дуже в руки змерзла, так що летим додому. Вона щось відразу рукавиці не наділа, а я відразу не побачив. Потім дав їй свої рукавиці, то вона трохи примерзла. Все, машина помита, їдемо додому. Да, зараз не забудьте поставити лайк, підписатись і написати коментар. Як ви думаєте, це було жорстко, що я маму взяв у десятиградусний мороз ще й з вітриком?
То зато швидше вдвох.
Да, ми рівно двадцять хвилин були, прибирали її, пилососили, витирали. Так що машинка тепер чиста, ідеальна, так сказати, для клієнтів, ціною маминого здоров'я.
Все добре.
Напишіть, чи це правильно було, чи ні, чи треба було, щоб вона в теплі сиділа вдома. Да, друзі, щоб, мабуть, не плутати грішне з праведним, ми про машину говорити не будемо. Якщо вам цікаво про машину, моє враження від Тесли, люблю я її, не люблю, що тут прикольного, які мінуси. Якщо вам це все цікаво, напишіть в коментарях слово Тесла. Якщо буде таких коментарів багато, я от реально вже на ній їжджу там три місяці, я розповім вам, що тут класного, що тут мінуси, тут є чіткі мінуси, є класні плюси. Ось, тому зараз суто поговоримо про е, таксування на Теслі е, в цьому відосі. З чого почнемо? Почнемо з того, Що на Теслі вигідніше їздити, ніж на інших автомобілях. Чому? Тому що і LYFT, і Uber дають спеціальні бонуси, коли ти їздиш на електричному автомобілі. В Ліфті крутіші бонуси. За кожних п'ятдесят поїздок LYFT дає тобі е, в тиждень е, сто баксів зверху. Коли ти зробиш п'ятдесят поїздок на електричному автомобілі, LYFT тобі дає сто баксів зверху. Uber за місяць, коли ти зробиш двісті поїздок, дає е, двісті доларів. Тобто мені у Ліфту їздити прикольніше, тому що на тиждень дається е, ця акція, робить п'ятдесят поїздок, дають тобі зверху сто баксів. І от я в основному працюю суто більше на ліфту, тому що получаю майже кожного тижня, отримую цей бонус сто доларів за цих п'ятдесят поїздок на електричному автомобілі. Також у ліфту є інші бонуси, воно типу плюсується, прикольно так собі виходить. Я працюю зараз, так собі графік вибудував, працюю п'ятниця, субота, інколи неділя, щоб добити цей бонус. У нас зараз шість сорок сім вечора. Ми поки ялинку там розбирали. Я прийняв замовлення в сторону центру. Мені їхати по пасажира три миль, три хвилини нуль вісім миль. Все, їду по пасажира, замовлення на дев'ятнадцять доларів. Ну, у мене зараз задача проста, мені треба на кількість працювати. Я у п'ятницю зробив двадцять поїздок, і сьогодні неділя. Я буду по максимуму бомбити. Ну, треба зробити тридцять поїздок. Ну, не знаю, чи я сьогодні встигну їх зробити, але задача така, що за вихідні треба зробити п'ятдесят поїздок, щоб забрати бонус по електричці, по електричному автомобілю сто доларів зверху дають, якщо п'ятдесят поїздок зробиш, і ще від ліфта дають щось п'ятдесят баксів. Так що я буду бомбити по максимуму. Якщо сьогодні там зроблю, допустим, двадцять-двадцять п'ять поїздок, то завтра в неділю буду до, до, доїжджати, допрацьовувати. Завіз я пасажирів, зараз сім двадцять вісім, виїхав у сім п'ятдесят.
What?
Bro, what are you talking about, man?
Грубо говоря, півгодини, да? Чи трошки більше? Я вже щось заплутався, голова не варить. А, ось, так що заробив я майже двадцять баксів. Пасажир такий балакучий тріщав і тріщав всю дорогу, а дівчина його мовчала. Та й таке, завіз пасажира, поки нового замовлення немає. Тут то показує, що busy, але поки що замовлення не прилетіло. Чекаємо замовлення. Друзі, ще така важлива штука, коли ви хочете працювати на таксі в США, вам обов'язково потрібно це робити через реферальне посилання. Або через моє, яке внизу під відео, або через реферальне посилання свого друга. По-перше, той, хто дає ссылку, вам заробить бонус, і ви заробите бонус. Фішка оцих всіх таксі, от коли ти тільки вливаєшся в цю двіжуху, фішка в цьому бонусі. Наприклад, в Uber е, ти робиш там двісті чи двісті двадцять поїздок, е, і тобі Uber дає та якби ставку дві, там, допустим, чотириста. Воно там постійно міняється, то двісті, то дві двісті, то дві чотириста. Е, уже коли будете реєструватись, то побачите, яка на даний момент. Е, в Uber, коли ти тільки зареєструвався, потрібно робити суто так, на кількість поїздок, не для заробітку. Тобто ти кожного дня виходиш на таксі для кількості поїздок. Тобто ти маєш виїжджати, наприклад, в центр і брати ті короткі поїздки по два, три, п'ять доларів і робити кількість, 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 кількість. У мене хлопчина е- знімав автомобіль е- в рент і за сім днів зробив ці двісті з чим-то поїздок, двісті двадцять вроді би, і він отримав за сім днів зарплату дві тисячі чотириста баксів. Це класна зарплата? Я думаю, що це класна зарплата. І я також раджу вам, якщо у вас є рік досвіду в США, не ро-, не відкривайте відразу і Uber, і Lyft. Відкрийте спочатку Uber, зробіть там бонус, поїздіть там місяцьок, научіться всього. Потім відкривайте Lyft. Lyft також за в місяць ви маєте зробити, коли тільки зареєструвалися по реферальній посилання, е, у вас є місяць, щоб зробити двісті поїздок, і е, Lyft вам дасть зверху бонус чотириста баксів. Тобто тут уже ви працюєте не на кількість замовлень, а працюєте, просто працюєте. І зробили двісті замовлень в місяць, двісті пасажирів завезли, і Lyft вам зверху дає там чотириста, чи там триста, чи чотириста баксів, він постійно варіюється. І ще дуже важлива штука. Не реєструйтесь от просто так. Зареєструюсь в Uber, а просто так, типу, щоб було. Ні. Ви просто цей бонус провтикаєте. Реєструйтесь саме тоді, коли ви вже хочете їхати. От там за пару днів до того, як ви хочете їхати, зареєструйтесь, поки ви пройдете перевірку, поки автомобіль дасте. Дивіться мої відоси попередні про таксі, я там розповідав, як зареєструватись, як автомобіль додати. Тобто не реєструйтесь просто так, бо ви просто спалите цю можливість скористуватись бонусом, тому що цей бонус – це реально дуже крутий заробіток. Ти мінімум в два рази більше заробляєш з тим бонусом. Колись ми з Валею знімали відоси на початку нашої ютубовської кар'єри, і ми приїхали були в Чикаго, і Валя розповідала, що ми ходили до тих будинків, які видно у фільмі «Брат два». Ось вони, ці кукурузи.
І потім дуже багато українців були злі, ну вже як війна почалася, українців дуже було багато злих, що ми це, цей фільм згадали. Не знаю, я стараюсь не думати про цей фільм, там погано це чи добре. Я єдине знаю, що в дитинстві, коли я його колись побачив перший раз, я хотів побувати саме в Америці, іменно в Чикаго. Чому в Чикаго? Тому що я побачив українське село в Чикаго, і для мене це так було сильно, що якісь там в Америці, десь там далеко за океаном є ціле українське село. Я так хотів це побачити, що просто капець. І що, пройшов, пройшов час, і дитяча мрія, можна сказати, збулася. Зараз я саме в центрі Чикаго, друзі, ось воно. Чикащина. Довіз пасажирів, воно вони пішли. Уже в мене тут світиться п'ять замовлень. Ось тут світиться двадцять три зроблених із п'ятдесяти. Ще всього-навсього двадцять сім замовлень. двадцять сім замовлень — це приблизно е, дванадцять годин роботи. Ну, можливо, десять, якщо дуже буде перти. Давайте Uber включимо. Може, в Uber щось з'явиться. А, якраз в цій зоні, де я є, тут сіра, типу як темна зона, замовлень особо немає. Після Нового року це найгірший період для таксі. Е, було таке, що після Нового року, десь там третє-четверте число, я працював цілу-цілу ніч. Геть не спав. Зовсім і заробив, єлі-єлі заробив двісті доларів. Дуже тяжко. Так би, якби раніше, то за ніч можна було, ну, три сотні заробити спокійно. Прийшло замовлення бистро дві милі, п'ять доларів я беру. Каміла. Дуже слабий заробіток. двадцять баксів на годину показує, але, блін, мені треба їхати, мені треба робити кількість замовлень. Хоч і замовлення погані, погане, поганюжне, поганське просто. Поганюче, я б сказав. Але треба, треба їхати. Даже не встиг подивитись, хотів заснять, даже не встиг подивитись, скільки зірочок у пасажира. А, отут п'ять зірочок. Тому що ти теж можеш дивитись, які, скільки зірочок у пасажира по ліфту. Я стараюсь нижче, ніж чотири і вісім не брати. Даже інколи чотири і вісім не беру. чотири і дев'ять головне, щоб було. чотири і дев'ять, п'ять. Натиснуть треба кнопочку Arrive, типу, що ти приїхав, не треба про це забувати. Тоді тільки починається рахуватись час очікування пасажира, цих п'ять хвилин безкоштовних. Треба обов'язково натиснути, бо я буває приїжджаю хвилин дві-три торчу, а потім тільки нажимаю. То що не втрачаємо свої гроші, треба відразу натиснути. Мені не дуже це подобається чекати пасажирів, тому я коли їжджу сам на таксі, я сам е- завжди виходжу зараніше, ніж приїжджає таксист.
О, вже підходять.
Hey, Camelia?
Каміла? Hello. How you doing, guys?
Pretty good. It's your birthday celebration.
Oh, happy birthday. Oh, we go, you going to someone's?
Well, you, you can uh, you can say it for me too.
Yeah.
Mine's in a couple days.
<laughs>
On Monday, actually.
Oh, happy birthday.
<laughs>
Так, завіз пасажирів, ось вони пішли. Я тут собі протягую, що завершив поїздку. Чи поїдеш ти з ними ще раз? Да. І п'ять зірочок їм ставлю. Нормальні ребята. І оглядаюсь назад, дивлюся, чи ніхто з пасажирів нічого не забув. Буває таке, що пасажири щось забувають. Треба обов'язково завжди дивитися. Чим швидше ти знайдеш, тим е- краще буде. Хоча там є свої фішки. Типа, якщо ти знайшов е- щось пасажира, що він забувся, і ти йому повернеш, то Lyft і Uber зверху накидає двадцятку. То може інколи навіть лучше десь від'їхати, е, сообщить, що ти знайшов щось, а потім вернуть назад і тобі двадцуню накинуть. А не просто так, типа, о, подожди, отдать. Бо я так завжди, типа, зразу віддаю, коли щось знаходжу, там телефон або ще щось. Прям було таке, що я знайшов телефон, покинув машину, пішов у бар за людьми, знайшов їх, віддав телефона відразу. Ну, Uber і Lyft за таке не платить, типа. Це треба реально десь від'їхати, потім ти такий випадково знаходиш, потім ти повертаєш пасажиру. А за таке потім уже Lyft і Uber платить. Зараз у нас вісім двадцять п'ять вечора. Приймаю рішення, їду на зарядку. Я собі на цьому великому екрані тицяю ось тут, потім мені видає зарядки, де найближче ось тут до мене. Я типу нажимаю Go і поїхав до неї. Зараз буде галяков, ну, типу, мало замовлень. Краще поїхати підзарядитися. У мене ще сорок п'ять відсотків, сорок п'ять відсотків є. Але бажано, бажано поїхати зарядитись. Е, і будь, типу, зарядженим, і десь у десять вечора має початись двіжуха. Люди потихеньку будуть з барів вертатись додому. От тоді я включуся в ігру.
Із повною зарядкою і буду працювати аж до самого рання. Так, новий план. Поки я їхав на зарядку, буквально вистрибнуло замовлення. В принципі, в ту сторону, куди мені потрібно. Зараз ось підбираю пасажира. Одна хвилина їхати до нього, нуль цілих дві десятих милі. Там замовлення коротеньке було, щось типу на чотири чи п'ять доларів. Слабеньке, маленьке, ну мені отакі якраз і потрібні. Мені треба на кількість працювати. Мені потрібно, щоб я собі зробив цих тридцять поїздок за сьогодні. Це немало. Я завжди так рахую, в середньому це на одну годину дві поїздки. Коротше, подруга так і не вийшла. Стояв я, чекав хвилин п'ять-шість. Ліфт дає таку тобі опцію позвонити до пасажира. Я позвонив, вона трубки не взяла, потім наступний крок — відмінити поїздку. Я відмінив поїздку, мені Uber прислав, ой, Lyft прислав два долара за те, що я шість хвилин прочекав її. Коротше, побув я на зарядці, назаряджався. Це в мене вже другий раз на цій зарядці. І, коротше, я заснув. Заснув і проспав на годину довше, ніж потрібно. І зарядка за це бере гроші. Якщо ти зарядився, в тебе є п'ять хвилин, щоб відключити зарядку. Я проспав ще годину зверху, то я попав на п'ятдесят два долара п'ятдесят два цента. Просто надо отдать п'ятдесят два долара п'ятдесят, е, п'ятдесят два долара за то, що я невчасно відключив е, зарядний кабель. Оце назароблявся. Ви-, виїхав, виїхав, їздив, їздив, заробляв, заробив що шістдесят доларів і п'ятдесят два долара треба віддати за те, що я провтикав вчасно відключити зарядку від автомобіля. Так що проснувся, їду відпрацьовувати, так сказати. Ой. Я їздив майже рік на Пріусі, і коли люди сідають в Теслу, вони, ну просто, це скільки емоцій, це, це додає емоцій водію. Ну, воно, в принципі, на вартість особо не впливає, поїздки, всяке таке, але тобі сідають в машину і такі пасажири кажуть: клас, оце машина, особливо на екран, кажуть, оце екран. А, таке відчуття, що ти взагалі їдеш в космічному кораблі. Ну, люди, коли сідають в Теслу, вони, звісно, особливо ті, хто взагалі не знає, що це таке Тесла, не знає, що це таке електричний автомобіль. Е, і вони такі: вау, я перший раз в Теслі. Ну, таких ще багато виявляється в Америці. Ось, і так круто от цю відчувати і бачити реакцію пасажирів, реально підвищує настрій.
Тобто на Пріусі <laughs> такого не було, типа, ніхто мені не казав, оце в тебе Пріус, Василь. А в Теслу сідає, звісно, пасажири дуже часто таке, оце машина, оце екран, клас, клас, клас. А як я там ще газку на ній, вони такі вау, вау. Це, звісно, да, додає такого позитивчику е, в цій роботі. Завіз щойно пасажира в аеропорт. Тут зранку двіжуха така, вже сім, сім сорок, сім тридцять сім ранку. Ось це був останній пасажир на сьогодні. У мене вже вісімнадцять відсотків заряду. Я собі забив е- джі пі ес, щоб їхати на зарядку. Зараз быстренько покажу, як вам заряджаю Теслу. Нажимаю ось тут, потім нажимаю Charging, потім нажимаю Open, виходжу. Ова! Так, тут вже відкрилося. Беру ось зарядного кабеля. Чпак. О, там щось аж, наче як електрика пішла. Коротше, все, блакитним світиться. Чап-чап-чап-чап-чап, нормально, я трошки неправильно став. Там мало місця, тут щось багато, та то пофіг. Все рівно тут все вільно. Так, обстукав кросовочки. Чікс. Так, так, так. Тепер ми пишемо. Тут треба на дев'яносто, на вісімдесят поставити. А, ось, скільки там? п'ятдесят п'ять хвилин, каже, що залишилось, да? Зарядка. Зараз перекушу, та й потім додому поїду. Так, я, коротше, все звів за два дня. Та й показую. Ось, заробив я п'ятсот дев'яносто доларів. Проїхав за два дня двісті... Та що ж таке? двісті сімдесят шість миль. Працював двадцять годин за два дня. Середній заробіток за годину двадцять дев'ять. Ось це дати коли. Ну, я в ніч працював, п'ятниця, субота. І що з цього? Я проїхав двісті сімдесят шість миль і на Теслі. Ну, і я не заплатив жодного, жодної копійки за бензин. Якщо хочете дізнатися, чому я не заплатив жодної копійки за бензин, пишіть слово Тесла. Я вже про машину потім зніму відео і розповім, чого я нічого не платив за бензин. Бо якби двісті сімдесят шість, ну давай поділимо, якщо я б їздив на Пріусі, там на тридцять вісім миль на галон я проїхав би, множити на скільки там бензин зараз по три.
Ну, я потратив би мінімум двадцять п'ять баксів зверху на бензин на Пріусі, а так я не заплатив жодної копійки. Так що такий заробіток на Теслі, все завдяки тим бонусам, що прийшли. Я зробив все-таки п'ятдесят поїздок, от рівно п'ятдесят. <laughs> Більше я вже не робив, п'ятдесят зробив, і все просто. І на цьому крапка. Мені прийшов зразу бонус соточка за електричний автомобіль і п'ятдесят від ліфта. Тобто зверху я ж заробив за ці п'ятдесят поїздок сто п'ятдесят баксів. Ось, і завдяки цим сто п'ятдесят баксів получилися доволі непогані показники, получилося двадцять дев'ять баксів за годину. Я вважаю, це непогано. Я зробив цей бонус, правда, працював в дві ночі підряд. Е, от, а, ще такий висновочок, що попав же ж на тих п'ятдесят з чим-то доларів, бо я заснув на зарядки і е, не встиг витягнути кабель вчасно, він е, годину підключений був до машини, і зато там за, за хвилину воно там прям по долару і по п'ятдесят центів рахується, і там своя, коротше, система. Ось, то по факту можна відняти, трошки менші заробітки будуть, але все ж непогано, я вважаю, там шістсот баксів заробити за е, два дні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи це нормальна зарплата, чи маленька. Друзі, донатим на З С У, підтримуємо З С У словом і донатом. Я дякую, що додивились до цього моменту. Поставте лайк, напишіть коментар, звідки ви нас дивилися, що думаєте про це відео, що думаєте взагалі про роботу таксиста і чи це нормальна оплата праці, там двадцять п'ять-тридцять баксів за годину. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!